Закупили в Німеччині, і коли вже поверталися назад на кордон, тобто перетинали польсько-українську границю, то поляки нас пропустили без проблем, тому що ми сказали, що це на війну йде, яка на Україні. Прикордонники без проблем, прикордонники дуже добре до нас віднеслися, а от митний контроль вже там ми зупинилися. Зупинилися на 2,5 сутки.
Олег Ревега – один з волонтерів, котрим довелося кілька діб ночувати в цих машинах, адже саме на українському кордоні на пункті пропуску Шегині-Медика їх протримали 3 дні. Волонтери, каже Олег, повідомили митникам, що автівки придбали для атовців і навіть надали в доказ відповідні документи.
Так, це безпосередньо вже єпархія зверталася.
Та попри це ті вимагали пройти стандартну процедуру розмитнення автомобілів.
Вони посилалися на те, що зараз дуже багато чорних волонтерів, які заїжджають і просто катаються на цих автомобілях. Але не на реанімобілях ж будуть кататися, використовувати в своїх цілях. Ну, у нас були бумаги, да, вони могли нас пропустити. Наш теж волонтер з Чернівців, який виїжджала на Італію, на тому ж самому пункті пропуску скинула мені фотографію, як заганялися мерседеси такі С-класу і там другі машини. Тобто без проблем вони заїжджали, але без розмитнення.
Підтримати заручників львівських митників приїхали чернівецькі волонтери та журналісти з Буковини. Ні народні депутати, ні чиновники, ні керівники львівської митниці не допомогли. Врешті волонтери зрозуміли, що єдиний вихід – заблокувати пункт пропуску.
Люди спочатку не розуміли, що відбувається. Після того, як ми їм пояснили, що все-таки трапилось, чому ми тут бастуємо, люди почали до нас масово приєднуватися.
Менш ніж за годину після блокування історія завершилась хеппі-ендом, та чимало питань лишились відкритими.
Я попросила начальника митниці, який заїхав на модній машині на ту митницю, але мені сказали, що він не буде ні з ким розмовляти. Тобто він від будь-яких коментарів, ну вже таке з волонтерами це одне, але суто те, що він журналісту не надав жодних пояснень і коментарів, для мене це ненормально.
Волонтери запевняють, що не вперше переправляють автівки для порятунку атовців і таке досі не траплялось. Не виключають, що це пов'язано зі зміною керівників у митній службі.
Відверто хочемо спілкування з провладними органами. Ми можемо, нехай вони видадуть якийсь законопроект, врешті-решт, нехай приймуть якесь рішення постановою Кабінету міністрів. Це можна все врегулювати. Ми спілкувалися з багатьма митниками, з багатьма прикордонниками, зі всіма службами. Вони кажуть, так, дійсно, це дуже елементарно вирішити.
На своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат Іван Рибак нині написав, що народні обранці вже проголосували за внесення змін до закону України про гуманітарну допомогу. Цим законом передбачається спрощення процедури ввезення швидких та реанімобілів як гуманітарної допомоги в Україну. Таким чином, після його прийняття в другому читанні мають зникнути перешкоди, з якими досі доводилось зіштовхуватись волонтерам. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.